Всім відома постанова про затвердження переліку наркотичних засобів, психотропних речовин, в якої ще смола канабіс, смола канабісу, екстракти, настоянки всі ще відносяться до особливо небезпечних наркотичних засобів, та, обіг яких заборонено. Зараз я сподіваюся, що з прийняттям законопроекту буде змінено також постанова, і ці речовини вони будуть перенесені згідно також з тим, як це було зроблено в міжнародних нормативах, в конвенції 1961 року, до таблиці, де ці речовини просто контролюються. Єдине, в чому були зміни, це пару років тому були правки до цієї постанови, і такі інгредієнти, як набілон, фармацевтичні активні інгредієнти та набіксимолс, вони були перенесені до списку 2. Тобто зараз теоретично можливо, щоб виробники таких препаратів, як Цезамет, Марінол, Сатівекс, Епідіолекс, зареєстрували ці ліки в Україні, та, і вони були доступні для українських пацієнтів. Но є певні <laughs> проблеми. По-перше, вони це не зробили. Чому? Думаю, багато питань. Перше питання, тому що це юридичні нюанси, все ж таки канабіс, смолу канабісу, екстракти заборонені, незважаючи, і можуть виникнути проблеми. Да? А друге, Бог його знає, чому виробники вони не захотіли. На зараз, наскільки я знаю, вони не почали навіть цей процес реєстрації. Що ще можу додати? Також Епідіолекс, він взагалі вважається практично ізольований КБД, тому що він містить 0,15%, але він таки, наприклад, також заборонений в Україні, навіть тому що, чому? Навіть зважаючи, що дозволено обіг ізольованого КБД, це повинно бути 0%. Іларіон Ярошенко це добре знає, <laughs> що навіть які сліди канабідіолу, це дуже погано в нашій країні. А, наприклад, Епідіолекс 0,15%. Тобто це взагалі безпечна речовина, яка не викликає ніякого ефекту, зрозуміло, хай-ефекту, але в нашій країні вона заборонена навіть для реєстрації. Тобто такі юридичні нюанси. Актуальність проблеми, я думаю, дуже добре знайома всім. На цьому слайді ви можете побачити декілька Декілька показань для використання медичного канабісу. А зараз, безумовно, дуже актуально це препарати, це показання, які пов'язані з тим, що зараз в Україні люди страждають від різноманітних психологічних розладів, тривожних станів, а також дуже багато і на цій конопляній ярмарці піднімався, я так зрозуміла, питання посттравматичного стресового розладу. Да, дійсно, і ветерани та свідки бойових дій, вони дійсно потребують адекватну фармацевтичну медичну допомогу. А зараз я дуже коротко хочу сказати про іншу хворобу, фармрезистентні форми епілепсії. І тому що зараз більше на конопляній ярмарці більше це все ж таки психологічне, ПТСР, а фармакорезистентні форми епілепсії також є дуже таким небезпечним явищем, тому що, як правило, цим страждають діти, маленькі діти, і цей стан, він, як правило, хронічний, він довічний, дуже потрібні великі витрати на лікування. Крім того, це призводить до пригніченого психологічного стану, депресії, в тому числі у вісні. Тобто зараз це не вирішена соціальна проблема. І крім того, в Україні діти також є діти, які страждають цим захворюванням. Я спілкувалася з батьками, з матусями, і вони розповідали про те, з якими ризиками взагалі зіштовхуються пацієнти з цією хворобою. Ну, по-перше, це самолікування. Ну, ви розумієте, що є така можливість, навіть не маючи офіційні ліки, спробувати лікувати своїх дітей. Да? Але це самолікування, ти не знаєш, якою дозою призначати, як часто призначати. Тобто ти лише орієнтуєшся на якийсь досвід інших людей, і, безумовно, це не є добрим для дитини. А нелегальне використання, це <laughs> також не є дуже, тобто не всі люди, вони по-різному відносяться до цієї можливості. Дуже важливе питання, яке пов'язане з якістю препарата. Тому що препарати не стандартизовані, і також неможливо іноді зрозуміти хемп, CBD ти можеш купити, наприклад, не маючи ніякої терапевтичної дії, тобто ніхто не може гарантувати. Також взаємодія з іншими препаратами, харчовими продуктами. Дуже важливо те, що пацієнт або його опікуни не може сказати іноді, Треба сказати, які ти препарати приймаєш, але <laughs> вони не знають, сказати, не сказати, наприклад, якщо ти йдеш до стоматолога. Ну і таке інше, наприклад, висока вартість, відсутність реімбурсації. Реімбурсація мається на увазі, що государство, держава оплачує або повністю, або частково за лікування. Тобто з цими ризиками зіштовхуються зараз пацієнти. Я дуже також хочу звернути увагу, коли була перша конопляна ярмарка, я познайомилася, дякую за це організаторам, <laughs> до речі, цікавою жінкою, Віра Тумі, яка розповіла свою історію про те, як її дитина, взагалі її путь, шлях про те, як вона допомогла своїй дитині. У її дочки, яку звуть Ава, діагностували в 4 місяці синдром Драве. Тобто це фармрезистентна форма епілепсії. Щодня дитина приймала 15 препаратів, були судоми, лікарня, іноді навіть доходило, що у дитини була кома. Крім того, це був уповільнений розвиток, порушення активності фізичної, ментальної і таке інше. А пізніше Віра Тумі дізналася про користь медичного канабісу, коли вона дивилася на різноманітних інтернет-ресурсах. Да? Це було досить давно. <laughs> Тоді це було не так знайомо, як зараз. А коли вона намагалася купити ці препарати, препарати її практично чуть не арештували, хотіли, конфіскували. Тобто вона не зрозуміла навіть, що вона не може провести ці препарати, навіть якщо є рецепт лікаря. І вона з іншими активістами, з іншими батьками дітей, які мають таку ж хворобу, почала свій шлях, яким чином достучатися до регуляторних, до законодавчих органів, да, яким чином зробити, щоб її дитина отримала медичне лікування препаратами канабісу. І були і виступи біля ірландського парламенту, приверталася увага політиків і таке інше. А врешті-решт вона отримала ліцензію на медичний канабіс, але вона їздила зі своєю дитиною лікуватися, отримувати ці рецепти і лікуватися у лікаря, який був в Нідерландах. Тобто в Ірландії вона не могла, тому що лікарі не виписували. Да, взагалі не було такої практики. І після того, як дитина почала приймати препарати канабісу, у співвідношенні ТГК 2%, КБД 10%, вона почала, <laughs> її якість життя почала налажуватися, якість життя її батьків і всієї родини. І крім того, ці препарати, вартість була безкоштовна, тобто все, що витрачалося на лікування, було повернуто. Тобто близько 12 тисяч фунтів на рік держава повертала за лікування цими препаратами.
Зараз ця історія має скоріше хеппі-енд, безумовно, дитина лікується, вона повинна отримувати цю терапію щодня, але все ж таки вона йде діє під наглядом лікаря і, можливо, вже вона вже не має потреби їздити до інтернату. <laughs> Наступний етап презентації, на що хочу звернути увагу, про те, що декілька років тому, ще в 2019 році, студенти Національного медичного університету, де я працюю, почали дізнаватися цю проблему. Дякую Віталію Усенко, дякую керівництву нашої кафедри, тому що і можу сказати, що ми потім їх опитували, і студенти, як ви можете бачити на слайді, 16% від них сказали, що їх ставлення до медичного канабісу змінилось, і 40% також підтвердили, що скоріше змінилось. Тобто ця інформація, це була лекція, яка була присвячена міфи стосовно медичного канабісу, вона так дуже зацікавила, була дуже корисна для наших студентів. А на цьому слайді ви можете побачити таким зеленим кружком, це моя також студентка і виконувала магістерську дипломну роботу Анастасія Біляєва. Вона потім також захищала свою дисертаційну роботу і також брала участь у своїй роботі всеукраїнському конкурсу студентських наукових робіт. Тобто так, ця тема медичного канабісу, вона пішла в <laughs> нашу кафедру, наш університет, наші студенти. І потім ми вже разом написали публікацію, яка вже також опублікована в українському журналі. Дуже так хочу стосовно ставлення наших студентів, вони взагалі такі дуже продвинуті були декілька років тому, вони відмічали, що вони обізнані з цією проблемою, скоріше обізнані, і знають про те, що канабіс, канабіноїди можуть використовуватися в лікуванні деяких захворювань. Також вони відмічали, що для них важливо, якщо ці матеріали будуть включені в академічні програми, щоб вони могли вивчати. Наприклад, у нас така дисципліна, як фармакогнозія, де вивчаються властивості лікарських рослин. І, безумовно, наші викладачі, коли я спілкувалася з нашими викладачами цієї кафедри, вони дуже позитивно відносяться. Вони хотіли би розповідати, так, у них є певні дослідження стосовно хемпу, але це не медичні, да, <laughs> властивості, тільки якщо ми говоримо про CBD або про інші канабіноїди, ми можемо говорити про медичний канабіс. Да? Тому і взагалі студенти дуже так позитивно відносяться до легалізації медичного канабісу. Практично 70-75%, дві третини, вони, я думаю, зараз ця кількість більше, безумовно.
Також тоді ми питали ще, як вони взагалі відносяться до дослідження, до легалізації рекреаційного канабісу. Ну, повністю тоді підтримали 8%, а більшість, десь половина, вона сказала, ну, більше, десь половина сказала, що то тільки медичний, але взагалі, ну, вони як вважають, спочатку почнемо з медичного канабісу, а далі вже як вийде. От таке було відношення наших студентів. А пізніше, але ще до війни, це більш такі нові дослідження, я ці дослідження не представляла ще, ми проводили опитування фармацевтів. Фармацевтів, це фармацевти, які з всієї України, а вони, як правило, працюють в таких відомих аптечних мережах, як аптека Доброго дня, аптека гормональних препаратів, Бажаємо здоров'я. І ми проводили також дослідження щодо їх відношення до медичного канабісу. І взагалі ці результати дослідження, вони нас вразили, <laughs> до речі, тому що ми все-таки опитували фахівців охорони здоров'я. І коли ми запитували, наскільки згодні, що твердженням, що канабіс є небезпечною речовиною, небезпечним засобом, ну, не половина, менше половини, але все ж таки вони відмітили, що так, вони згодні. Тобто це говорить про те, що наші фахівці, вони не дуже в більшості своїй цікавляться проблемою медичного канабісу, не знають про це. Хоча, безумовно, є різні біологічно активні речовини, не тільки канабіноїди, не тільки ТГК, не тільки КБД, там близько 100 канабіноїдів, і стероїди, алкалоїди, тобто дуже багато, і взагалі не можна, <laughs> існують різні сорта, є хемп, є, тобто ці результати знов-таки показали, що дуже мало, недостатньо інформовані наші спеціалісти охорони здоров'я, зокрема фармацевти. А також вони, дуже багато з них, більшість згодна з тим, що всі канабіноїди мають психотропні властивості та викликають залежність. Тобто, знову-таки повернемося до... І також вони вважають, що механізм дії цієї рослини все недостатньо вивчений, хоча вже давно відкрита благодаря ізраїльському вченому Рафаелю це ендоканабіноїдна система, вивчена, які канабіноїди, як вони взаємодії з ендоканабіноїдами, це СБ1, СБ2, тобто в залежності від типу ендоканабіноїдів, яким чином взагалі організм людини реагує на терапію, яка пов'язана з медичним канабісом. Тобто це механізм дії достатньо вивчений вже. Безумовно, багато ще треба вивчати, безумовно, але все ж таки не можна сказати, що це досі невідомо. Далі ми питали наших респондентів щодо їх ознайомлення, знання препаратів, взагалі, що вони знають класифікацію препаратів медичного канабісу. І ми дали їм таку класифікацію дуже відому, що взагалі ці препарати можна поділити на три великі групи. Це перша, це зареєстровані ліки, що містять синтетичні або рослинні канабіноїди. Зрозуміло. Це стандартизовані препарати канабісу і продукція, яка містить КБД. Тут ви можете побачити основні ліки. Підіолекс – це епілепсія, розсіяний склероз, та ці препарати, це замін і марінол, вони використовуються при хіміотерапії, коли у людини є нудота, онкологічні хворі, коли страждають. Ну, у мене не дуже багато часу через технічні такі <laughs> питання, тому буду скоріше доповідати. Тут ви можете побачити стандартизовані. Стандартизовані – це значить визначений кількісний якісний склад, немає шкідливих домішок. Це стандартизовані препарати, які випускаються Бедракан, голландською, нідерландською компанією. І вони також вивчали дію певних препаратів, наприклад, препарати з найбільшою кількістю ТГК, як приклад, використовуються при найбільшій кількості різноманітних хвороб, да, тобто і хвороб, і терапевтичних показань. Наступний слайд. І дієтичні добавки. Також це третя група, вони, як правило, містять дуже малу кількість ТГК і в основному канабідіол. Можна сказати, що не дуже багато, тільки десь 10% наших фармацевтів знають про цю класифікацію. І дуже мало, тільки 80 знають, що про ліки, які містять канабіноїди. І 30% знають про показання до застосування препаратів медичного канабісу. Крім того, ліки можуть виготовлятися в аптеках. Це олія, олія ТГК, яка, наприклад, використовується в Нідерландах, або дронабінол, це каплі з дронабінолу, а також для знеболювання.
Але наші фармацевти, знов-таки, вони, ну, це пов'язано, що у нас аптеки взагалі дуже мало агітують зараз, вони так не знають, чи варто, це не варто, тільки 14% вважають, що так, доцільно використовувати, хоча це найбільш ефективний спосіб взагалі виготовлення, тому що не потрібна реєстрація взагалі. Потрібні лише магістральні формули, щоб були, або монографії фармакопеї, для того, щоб проводити технологічні якісь процеси, контролювати якість цих ліків. Що стосується підтримки, то десь 13,5% повністю підтримують, але більшість вони підтримують, але вважають все ж таки, що є певні ризики. Крім того, вони, ну, взагалі це я пропущу, це про те, що дуже багато вже інформації є щодо медичного канабісу. І також вони, як наші студенти, згодні з тим, що цю інформацію треба включати до наших освітніх і наших академічних програм. А зараз на цьому слайді ви можете подивитися, ми їх опитували, які найбільш важливі контент про медичний канабіс. І це перше, інформувати про те, що певні препарати канабісу не містять або містять мінімальну кількість психотропних речовин. Інформувати про те, що використання медичного канабісу є необхідним при певних захворюваннях, наприклад, синдром Драве. І акцентувати увагу на тому, що медичне та рекреаційне використання канабісу – це різні речі. А також я буду закінчувати. Хочу звернути увагу, шановні учасники, вас на те, що взагалі, <laughs> з якими проблемами можуть зіштовхнутися, навіть якщо буде прийнята легалізований медичний канабіс в тому вигляді, який дійсно дозволить реєструвати лікарські препарати, займатися науковими дослідженнями, а все ж таки виникнуть такі питання. Перше, коли будуть доступні ліки на основі канабіноїдів? Ну, взагалі, безумовно, простіше буде завозити лікарські препарати, тобто імпортувати. Є мінус дуже великий, <laughs> це вартість. Якщо держава зможе якимось чином компенсувати, наприклад, для дітей, які хворіють На фармакорезистентні форми епілепсії або для ветеранів війни з ПТСР, якимось чином це одне. Якщо це доводиться викупати за свої гроші, то це зовсім інше, тому що лікування може доходити там десятки тисяч доларів на рік, наприклад, сатівексом або іншим препаратом. Тому це вони дороговартісні. Вітчизняне це взагалі створити базу, це дуже довго і взагалі процес реєстрації займає дуже багато часу. Крім того, на цей процес впливають інші стейкхолдери – лікарі. Без лікарів ви не зможете, тому що це рецептурні препарати. Для того, щоб лікарі почали виписувати ці препарати, вони повинні мати певні протоколи лікування. Деякі лікарі розуміють це, вони можуть, я знаю лікарів, які дійсно розуміють важливість медичного канабісу, або це не системно, але це не системно. Повинна бути система, повинні бути певні стандарти лікування, якісь формуляри, які дозволять лікарям це робити. І вони повинні бути впевнені в тому, що цей препарат, наприклад, вже використовувався за кордоном десь, він вже має відому механізм дії, вони не захочуть ризикувати. Це також проблема, і наскільки, на жаль, в мене не було можливості проводити дослідження саме думки лікарів, це було б дуже цікаво. От саме лікарів дуже цікаво, як вони сприймають медичний канабіс, чи вони готові виписувати ліки з медичним канабісом, таке інше. Третє питання. В багатьох країнах світу ліки саме виписують, виготовляють в аптеках. Це простіше, ніякої реєстрації взагалі. Тому, наприклад, це дуже такий, але у нас аптек не дуже багато, які взагалі займаються виготовленням. Це по-перше. І по-друге, потрібна знов-таки монографія або щось, ну, як правило, монографія фармакопеї. Фармакопея – це яким чином взагалі, яким чином проводити контроль якості, як виготовляти, яка технологія. Крім того, це повинна бути стандартизована сировина. Стандартизована сировина, яка десь, наприклад, буде імпортуватися. Я так розумію, <laughs> спочатку, тому що в Україні немає взагалі офіційного вирощування медичного канабісу, у нас вирощують тільки хемп. І четверте питання, чи зможуть вітчизняні вчені досліджувати рослину канабіс? Зараз це неможливо. Взагалі, це, коли я розповідала там в Португалії <laughs> про те, що наші вчені не можуть це вивчати, вони так дивилися і вони не розуміли, чому, що в цьому такого кримінального, щоб вчені дійсно вивчали властивості рослини. Тобто для них це... І зараз, я можу сказати, у нас є база, у нас є університети, у нас є фахівці, які готові вивчати, яким цікаво, які знають як, але, безумовно, на даний момент вони не мають цього дозволу і вони чекають, коли вони нарешті зможуть займатися медичним канабісом. Тому я дуже сподіваюся на те, що у майбутньому все ж таки законопроект він буде прийнятий, я не знаю, які поправки там ще будуть і в якому кінцевому вигляді він буде прийматися. Але дуже сподіваюся, що він дасть старт на те, щоб дійсно наші пацієнти і ветерани, які мають ПТСР, і пацієнти з іншими хворобами мали дійсно доступ і фізичний, і ціновий, да, тобто вони мали можливість оплатити ці препарати також.